Перегони. Прикро, що у цей час е, виконавча гілка влади, вона деколи, я думаю, що повністю забуває про те, що ще є держава Україна, яка повинна функціонувати, і вона не живе лише від виборів до виборів, а вона живе своїм життям. І, і коли люди обираються на президентський пост, повинні, повинні, повинні відповідати і забезпечувати це, це життя. Це їх прямий обов'язок. Але вони ж, коли попадають в той кабінет, забуваються за все. І саме головне – це продовжити свій термін перебування коло владного корита. Почалося, як для мене, це літо спекотне почалося в Києві. Це коли, ми знаємо, не були призначені чергові вибори Київської міської ради та позачергові або чергові, будь-якому, будь-яке формулювання підходить, вибори голови Київської міської ради, тобто мера міста Києва. Тому що провладна більшість, вона розуміє, що вона їх програє, і програє з тріском, а перед виборами президентськими це буде повний провал. І всі ми знаємо, що хто виграє вибори в Києві, виграє вибори президентські. Тому е, діючий президент і його оточення вирішили ці вибори не проводити. І ми вбачаємо в тому, що, те, що такий же сценарій буде реалізовуватися і на виборах п'ятнадцятого року. Навіть можливо, що і будуть намагатися і відстрочити, і подовжити повноваження. Варіанти можливі будь-які. Але те, що вони не будуть відповідно чинного законодавства, я вас запевняю точно. Що будуть вигадуватись будь-які приводи для того, щоб затягнути, для того, щоб переписати закон про вибори, можливо, проводити його в один тур, тобто будь-які. Що у них коїться в голові, ніхто не може сказати, тому що це все йде з-під пера, до, там різні групи впливу, і ми будемо зараз осінню бачити, як буде е, вибудована вся система гілка виконавчої, виконавчої гілки влади під вибори президента. Запевняю вас, що е, людей минулого оточення там буде дуже мало. Впевнений, що це буде лише люди з сім'ї, тобто, ви знаєте, найближче оточення з, ну, з молодої команди, на яку лише покладається е, президент Янукович. Е, впевнений, що навіть він не покладається на партію регіонів, він буде покладатися лише на свої внутрішні штаби, які будуть ви-, яких буде вибудовувати лише під себе. Але це все, все їх питання. Тому весна, то осінь, вона почнеться дуже спекотно, буде дуже е, цікаво. Це почнеться одразу ж з розпочатку нової сесії Верховної Ради. Е, вона розпочнеться третього вересня. Одразу ж постануть низка питань. Ви всі знаєте, що у нас лишилося лише півтора місяці для того, щоб прийняти всі питання, всі законопроекти, які нам дозволять підписати все ж таки угоду про асоціацію. Дякую нашим північним сусідам, братам, які допомагають все ж таки нам, все, все зроб... і, і верхівка е, вла-, провладної партії все ж таки зрозуміла, що єдиний курс України – це є курс на євроінтеграцію.